Мої вітання! Сьогодні поговоримо про систему керування базами даних Microsoft Access, про роботу з формами, а саме е, покажу готове виконане завдання, де е, буде графік функції е, y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c, е, тобто параболи за заданими коефіцієнтами, е, заданим початковим значенням незалежної змінної x та кінцевим значенням x і кроком h. Для прикладу, у нас є введені дані. Ось побудуємо для початку перший графік. Ми бачимо таблицю значень x і y за заданим рівнянням по коефіцієнтам з x початковий, x кінцевий кроком h. Ми можемо їх змінити. Наприклад, спробуємо гілки параболи опустити донизу. Тобто я коефіцієнт при х квадрат ввів е, мінус одиничку, і після перебудови ми бачимо, що у нас гілки е, параболи донизу. Е, давайте спробуємо е, змінити е, початкове кінцеве значення, тобто, щоб побачити, що в таблиці додасться значення. Давайте я вже внесу від мінус, наприклад, вісім, нехай буде до восьми. Ось, будуємо. Ми бачимо, що значень вже більше. Можемо навіть вказати більший, менший крок, тоді також значень стане більше. Подивіться, у нас значення від мінус восьми до восьми вже з кроком нуль цілих п'ять десятих. Аналогічно перебудовується і графік функції. Тобто, якщо я зміню коефіцієнти, ну, наприклад, поставлю при c нуль, то у нас вийде ось така парабола. І, звичайно, якщо при х нуль, ось тільки залишається рівняння х квадрат, то звична нам парабола получилась. Бажаю вам успіхів!